Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана, і сьогодні у мене розпаковка. Але це не парфуми, які я собі придбала, а це подарунок від моєї підписниці, глядачки, від пані Олени з Києва, яка написала мені в Інстаграм і запропонувала свої парфуми, якими вона не користується. А у мене зараз стовідсотковий синдром Плюшкіна. Мені все треба. Мені треба зібрати колекцію. Я бачила фотографії флаконів і тим більше була рада тому, що тільки один парфум у мене був колись-колись давно. З усіма іншими я не знайома. І ось сьогодні я розпаковую цю коробочку, ось таку велику, але мені здається, вона занадто важка, як для шести чи семи флаконів. Отже, починаю. Ого! Зараз будемо розглядати. Пані Олено, безмежно вдячна. Отже, перше, що я беру в руки, це вау, пупирочка. Знадобиться потім запаковувати. Аль-Харамейн Мадіна. Я прям так читаю, як все життя арабську вивчала. Так, це арабський парфум сто мілілітрів. Аль-Харамейн. Не знайома взагалі з цим брендом. Я вам покажу ось таку чудову пляшечку. Ну, мої враження будуть зовсім поверхневі, тому що не, не впевнена, що зможу оцінити отак просто з, з наскоку. Ой, цікаво, мені здається, трошки перчено, але не буду зараз казати, що я відчуваю, не відчуваю, я просто розпаковую. Отже, перший аромат. Вау! Який класний геометричний флакончик. Далі. Далі, далі. Боже, скільки тут коробок.
Це, якщо я пам'ятаю правильно, Juicy Couture має бути. Peace, Love and Juicy Couture. Мир, любов та Juicy Couture. Від Juicy Couture у мене є один парфум, невеличкий, який я тримаю до сезону кавунів. Вау, таких пляшечок у мене не було. Дуже прикольно. Ага, це отак. Так, перші поверхневі враження. І то не на блотер, не на руку. Спочатку здалося, що смачненько, але смачненько. І є трішки спеції. Ще від того, що я сказала про кавун, мені вже й кавун чути. Оп. Ось, Juicy Couture. Так, далі йду. Так, це у нас було два флакончика. Вау, щось таке велике. Pure Royal Femme. А що це? Ага, Федеріко Маора. Федеріко Маора. Я не знайома з... Ой, як гарно, гляньте. Я не знайома з цим брендом. Е, бачу, що пишуть, зроблено в Євросоюзі, я так розумію. E U. Також такий геометричний флакон гарний. Що буде тут? А, нанесу на палець. Ой, цікаво, цікаво. Щось мені нагадує. Тут точно є квіти, білі є. Так, почала знову розкладати на ноти. Ні, у мене сьогодні розпаковка. Я потім пізніше поділюсь своїми враженнями від цих парфумів. Я люблю так гарненько познайомитись, розносити. Так, іду далі. Так, це у мене вже три коробки. Іду далі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, яке воно велике. Я читаю Рената від бренду Аджмал. Бренд Аджмал у мене нічого не було від Аджмал, здається. Тепер є Рената. Я вибачаю за це, що роді... Ой, який красивий флакон. Ой, який він цікавий. Він такий м- з переходом від якогось синьо-зеленкуватого кольору в рожево-пурпуровий. Ух ти! На інший палець. На інший палець. Хоча появу мати. Такий спецієвий.
Відчувається, що східний. Так, потім, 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 все потім. Якщо ви знаєте, про що йдеться мова, чекаю ваших відгуків. Так, далі. У мене вже Плюшкін в шоці. Серджіо Такіні Splendida Parfum Made in Italy. Серджіо Такіні з пару ароматів знайома була. Так, о, який великий флакон. Сплендіда, яка кришечка гарна. Так, я тут уже сижу в пахощах. Ану, пробую. Ой, це ніжно, це ніжно. Ой, це такий ніжний аромат, фруктово-квітковий. Так, треба познайомитись ближче. В мене трошки вже зараз емоції будуть перешкалювати, зашкалювати. Я зараз... А, ось пляшечка аромату, який у мене був у дві тисячі п'ятому році, здається, T-Girl, Tommy Girl від Tommy Hilfiger. Моя однокурсниця їхала на П М Ж в Штати і віддавала мені дещо своїх парфумів. І там була ця пляшечка. Вона була трішечки інша, вона була, вона десь мені перегукувалася своєю формою з пляшечкою від старої версії Champs-Élysées. Це вже е, нова версія пляшечки. Я пам'ятаю, що на цей аромат я одержувала компліменти. Це сто відсотків. Пригадаю, вже забула. Так. Такі нібито квітковий льодяник, таке перше враження. Але треба також сказати, що посилка нещодавно мною одержана і їхала, тряслась, і, мабуть, треба трошки їм відпочити, але мені не терпиться, тому я відкриваю і розповідаю. Так, це якийсь був флакончик без поробочки, я не змогла прочитати, що це. Паскаль Морабіто, я вже бачу, і написано Ор. Ор з францу... з французької. <laughs> Ор з французької – це золото. Золото. Вау! А ця пляшечка нагадує, як якісь східні куполи, палаци. Так, куди ж мені бризгать? Це золото. Кудись. Ух ти.
Тут, мабуть, амбра є. Це те, що амбра, квіти. Не буду поспішати, гарненько познайомлюсь. Золото гарне. Боже, пані Олено, я вам так вдячна. Мій Плюшкін просто в нокауті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Пішла шоста. Шурудіння, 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 але воно таке приємне. Що це? А цього не було на фотографії, пані Олено. Слухайте, я про цей аромат давно, звісно, чула, читала і все хотіла познайомитися, взяти від Левант, це стара школа, але ніяк не очікувала. Youth Dew, роса юності, Estée Lauder. Пані Олено, дякую вам безмежно. Я навіть зараз е, після всіх пахощів, які були поруч, навіть стара школа, медовий, квітковий, медовий, уже чую. Ой. Оце я, я свою колекцію е, відновлюю, <laughs> але у мене в моїй колекції тепер е, ті аромати в більшості своїй, яких у мене не було. Більше вже тих, яких у мене не було. Так, це Роберто Каваллі Парадізо. Цей аромат я тільки бачила, як виглядає флакончик. У мене був Роберто Каваллі з такою ж назвою Роберто Каваллі. Гарний такий медовий парфум. О, прекрасна пляшечка. Боже, яке я куркулідзе тепер. Вибачте мені мої жарти, це, мабуть, емоції переповнюють. Буду потім пробувати. Так, це я точно знаю, що Rumeur de Rose. Не так давно я цю назву розбирала на своєму уроці парфумерної французької. До речі, хто ще не дивився і цікавиться, можете на каналі знайти, я зробила окремий плейлист. Rumeur de Rose. Ем, лізе російське слово, вибачте, ропот. Забула як українською. Рем, ремствування, ремствування троянди. Ой, який флакончик. Все, я вже розгубилась, у мене вже емоції пішли. Ремствування троянди. Що ж ця троянда тут ремствує? Так, я тут легесенько.
Ай, троянда. Свіженька. Так, буду знайомитися більш детально. Так, і ще щось тут лежить. Але вже все мало закінчитися, судячи з фотографій. Пані Олена напакувала мені. Так, це мініатюрки. Ага, Versace Crystal Noir. А я такої коробочки не бачила. У мене була... А, у мене є така мініатюрка. У мене була така мініатюрка. І у мене є така мініатюрка, е, моя перша посилочка, яку я отримала, також від своєї підписниці, також від пані Олени, також з Києва, тільки з іншим прізвищем. І також є така Versace. Пляшечка Versace така. Такий Crystal Noir. Для мене це дуже приємний такий сандал, не солений. І ще якась мініатюрка. Есенса ді Зегна. А хто це? Ерменеджільдо. Зег... Я не знаю, які це мові. Мабуть, на італійській. Я ж не італієць. Так. Хоча написано, що Франція зроблена. Але написано не французькою, крім Eau de Toilette, по-французьки я не бачу назву. Ой, яка цікава. Треба буде подивитися в інтернеті, що це. Я уяви не маю, що це за бренд і що це має бути. Не солодкий аромат, це точно? Бо я трішечки в пахощах сижу, ще й носом ткнулася. Ой, безмежно вдячна пані Олена за таку радість, яка сталася в моєму, в моїй буденності. Я безмежно вдячна вам. Це дуже приємно, що от є люди, які просто не тянуть аромати там на барахолку, да? А просто хочуть подарувати людині, яку вони дивляться і слухають. Дуже приємно. Від всього серця вдячна вам, пані Олено, і вам, мої дорогі глядачі, підписники, читачі, хто не підписаний в інстаграмі, підписуйтесь, посилання завжди є знизу. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.